Ілля Котов долучається, кандидат наук з державного управління, експерт з публічної політики. Пане Ілля, як чуєте?
Доброго ранку, прекрасно вас чую, радий приєднатися до розмови.
Ем, навзаєм. То, зрештою, ви точно спостерігали, ви точно слідкували, ви точно простежили, що заявляє Fox, що заявляє Axios, що заявляє Politico. Ви точно це бачили. А для тих, хто не зрозумів, не побачив і не зміг розшифрувати а, послань між рядків, як, на вашу думку, пройшла офіційна частина і що неофіційно ми можемо знати і розуміти про зустріч президента України Зеленського і Дональда Трампа?
Аналізуючи дійсно вчорашній день, ви дуже правильно зазначили, що була офіційна інформація і, звичайно, була та інформація, ті домовленості, яких було досягнуто неофіційно. Знаєте, я розумію, що багато наших глядачів і загалом скептично сприйняли прес-конференцію, тому що не почули певної конкретики. Я ж зі свого боку хочу сказати, що інколи обличчя говорять набагато більше, ніж слова. Давайте подивимося на ситуацію в тому ключі, що це дійсно, виходячи якраз з реакції нашого президента, задоволеної реакції, це одна з найуспішніших зустрічей, яка у нього була з президентом Трампом. Тому дійсно там десь залишилася певна інформація, яка поки що для внутрішнього користування саме України та Сполучених Штатів. Але ми в подальшому, я впевнений, почуємо дуже багато хороших новин саме по вчорашній зустрічі. Звичайно, було сказано ряд дивних речей. Але це президент Трамп, у нього є власне бачення, можливо, він дійсно вірить в те, що Путін бажає щастя нашій державі. Нехай залишається при цій думці, для нас же головне кінцевий результат. Важливо також ще один аспект, який я хочу зазначити, що Путін дійсно втратив вплив на адміністрацію Сполучених Штатів. І це також підтвердила вчорашня зустріч, а точніше не сама зустріч, а дзвінок Путіна до Трампа, який передував зустрічі. Тобто росіяни обрали вже звичний для себе маневр, таку певну хитрість. Зателефонувати буквально за годину до зустрічі для того, щоб зруйнувати і звести на нівець все те, про що першочергово планували говорити і домовлятися. У нього один раз так вийшло. Ми з вами пам'ятаємо так, цю ситуацію, яка відбулася, коли наш президент приїхав начебто за ракетами, за томагавками, але, на жаль, президент Сполучених Штатів в останній момент після розмови з Путіним змінив власну думку. Вчора цього не відбулося. Зустріч пройшла дійсно конструктивно, зустріч пройшла вдало, і ми ще дізнаємося попереду дуже багато цікавого. Точніше, побачимо за результатами, оскільки ніхто не зупиняється, і це найголовніше. Не поговорили про те, що от ми давайте далі продовжимо колись. Є терміни. Терміни розумні, не дивлячись навіть на Новий рік, який також святкують дуже добре в Сполучених Штатах Америки. Навіть на цьому тижні продовжаться зустрічі між нашими делегаціями, залучать європейців. Я бачу ситуацію так, що Трамп дійсно поставив собі завдання отримати мир до кінця січня.
Ви зазначили так, знаєте, оптично, оптично-дипломатично дуже багато дивних речей. Давайте складемо топ три дивних речей, які ви особисто і персонально почули від Дональда Трампа, і що най, найбільше вас здивувало. Ну, якщо вже ми почали говорити про покерфейси, а точніше про антипокерфейси, то що, яку емоцію ви считали у Трампа, яку емоцію ви считали у Зеленського?
Щодо нашого президента вже навіть є гарні, цікаві відео щодо його реакції на певні заяви. Але тут можна тільки поаплодувати. Він дійсно справжній дипломат, він сприймає інформацію, не реагуючи так певним чином. Щодо топ три, ну, найперше ми з вами, звичайно, почули, я думаю, тут всі об'єднаються в єдиному погляді щодо того, що росіяни і особисто диктатор дуже бажають нашій країні щастя та розвитку. Ем, ну, без коментарів. Перепрошую, тут просто без коментарів. Е, щодо м, Запорізької атомної станції були трохи дивні заяви, які не корелюються з двадцятьма пунктами щодо продажу електроенергії, щодо таких речей. Звичайно, Трамп міг ретранслювати те, що він почув від Путіна. Але в подальшому дуже цікаво будуть складатися інші обставини, а саме та інформація, яка з'явилася сьогодні про можливий телефонний дзвінок між Путіним та нашим президентом. І тут я бачу дійсно вже хитрість не Росії, яка завжди намагається якось викрутитися з переговорного процесу для того, щоб нічого не виконувати в першу чергу, для того, щоб затягнути війну, того, щоб наобіцяти щось Штатам, і в результаті, ну, не вийшло. А тут вже йде хитрість саме Сполучених Штатів, тому що Трамп прекрасно розуміє, так, цей дзвінок нічого не дасть, давайте говорити відверто. Не буде якогось результату, що от вони поговорять. Я впевнений, нашому президенту він навіть не дуже приємний, цей дзвінок. Але цей факт має відбутися, Штати будуть цього вимагати для того, щоб подивитися серйозність намірів Росії. І якщо диктатор не зателефонує, тут виникає питання щодо щирості, щодо бажання миру, ну і, звичайно, щодо бажання щастя для нашої держави.
Давайте додамо трохи інформації. Це Медіа Фокс оприлюднило такий собі інсайт, що незабаром може відбутися телефонна бесіда вперше за п'ять років між президентом України Зеленським і диктатором Путіним. Ну, власне, і за цим спостерігаємо. Але, пане Ілля, ще доволі важливе є питання, точніше, воно є наріжним каменем, це про території. Як вам виглядає все це? тридцять секунд, будь ласка, мусимо вкластися, бо новини.
Ми прогресуємо. Якщо нам першопочатково казали, що ми маємо щось віддати, далі з'явився аспект про якусь незрозумілу економічну зону, про що й далі йдуть перемовини, то вчора я почув вже більш реальну позицію щодо взаємного відведення військ. Ми працюємо, ми прогресуємо, нас чують, ми суб'єкт. Це найголовніше. За спиною у нас нічого не вирішать, і президент точно не погодиться на якісь дивні речі. Тому рухаємося далі і віримо в мир.
Почули. Почули, це була думка Іллі Котова. Дякую, що долучилися до нашої бесіди. Кандидат наук з держуправління, експерт з публічної політики.